Лялю поніс де там. Так, погнали ми у магазик, Чорна п'ятниця. По-перше, <laughs> треба бензину купити. Ну, цей генератор, це раз. Ну, а два не знаю, що нам треба. Заїдемо, глянемо. Були додому, дівчатка. З п'ятниці з чорної купила дві чоколадки, хай буде. То другий раз хочеться і щось у мене немає ніде, нички ніякої. Яйки взяла чотири десятки. Купила грейпфрукта, такі гарні великі. Тобто скільки ходила, так якісь малі були. А це чотири штуки. І мандаринок взяла. Не знаю, які вони, треба покуштувати. І все. І, і бензину взяли двадцять літрів каністру. Та й приїхали додому. Піду під телевізор, зараз трохи пошарюся по, по серіалах. <laughs> Ще поки не до якого не прилипла. Ну, оце ще «Чорне серце», скільки я вже там чималенько передивилась, знову покинула. Ну, «Чорне серце» хороший, хороший серіал. Може, навіть і вернусь до нього. Побачу. Так як в усього бізнесу Чорна п'ятниця, то в нашого бізнесу теж <laughs> трохи почорніло. А дівчатка, ось на такі гламурні, гарнесенькі капки. Ось ці. І на угі білі і чорні мінус сто гривень. Не втратьте таку нагоду. Чорна п'ятниця не, не, недовго буде е, длиться. Тому переходьте по посиланню і мінус сто гривень на, на кожній парі. Угі собі замовте і ось такі гламурненькі, гарнесенькі, теплесенькі, м'якесенькі. Супер. Фабрика наша українська Белста.
Чуєш, Олежон? Я татуїровку хочу.
Кого?
Ну, татуїровку, я хочу увековечить своє лицо у себе на руках.
А
п'ятсот доларів, подари жінці, блядь, подари.
п'ятсот доларів?
Да? А що таке? Я вообще нічого не прошу, хоч раз в жизни що-нибудь купи мені.
Та за п'ятсот доларів я сам тобі намалюю. Сідай давай.
Ти вмієш?
Та я вчився в таїландського ученого одного. Давай садись.
Чуєш, ма, мені не больно буде?
Терпи.
Таке все вміє, ти глянь на нього. Ай! Ну, сейчас посмотрим. Ти що, блядь, ёбнутый? Я що це за херня?
Та копія, подивись на себе і на неї.
Олег, блядь, здирай, бо я тобі таку татуїровку на лобі нахерячу.
Болгаркою тільки можна здерти, ти знаєш?
Олег, це, блядь, це, блядь, що таке за індієць? Як мені жить з таким?
Трошки вчора читала дірект на рахунок цього жиру, що з холодцю. Ну, у мене тут обібрана рулька, жир з рульки і з гуски. І з куриці шкіру я викинула. В основному з рульки. Скільки там з той гуски, але і з гуски також. Є такі, що написали мені, що вони перемелюють, ну, передрібнюють і зберігають у морозильці, потім варять капуснячок. Одна підписниця написала. Інша написала, що просто ріже шматочками часничок і таке робить, як ну, зельц з, з, з цього салка. Ну, хто, хто це любить. Ну, це взагалі корисно. Гіалурон, да, чи як правильно. Мені сподобалося. Я вчора трошки попробувала намазати хліб. Мені супер. Знаєте, як оце раніше, да гості, да бутилочка, да на хлібушек, да огурчик. Да це дуже-дуже смачно, дівчат, правда. Спеціально, звісно, ніхто для цього рульки варити не буде, а як варите холодець, як ідея, не. Так, воно жирненьке, але з цибулькою воно це все перекриває. Я ж кажу, огурчик, на хлібушек і отак просто супер, дівчат. Якщо ще на природі, ну, це щоб не викидати. Деякі і викидають. Я, наприклад, раніше, що не, то як розбираю холодець, знаєте ж, це ж саме смачний варіант розбирання холодцю. Все ж треба пообсмоктувати. То я люблю ці рулечки, так, знаєте, там все корисненьке з'їдати. От. Ну, я ж кажу, як варіант, я не знаю, в нас його, крім мене, ніхто їсти не буде, тому я не впевнена, що я його поїм сама. Можливо, піде, так як і ковбаса. Кишка та, що я начиняла картошку, я сьогодні витягла з морозилки, викинув сміття, в мусор. Тому що ніхто її потрошку з'їли і все, я з нею морочилась, хто зна скільки. Отакі в нас їдаки. Вечором витягну дві рульки, витягну, в мене є, є цей морський окунь, є, розморожу, дві рульки, морський окунь, так уже там знайшла такий рецепт, запечу, він такий, ну, кілограм у ньому є. І дві рульки підварю і запечу на вихідні. Ну, це буде все завтра. Сьогодні я за ніч взагалі не спала. Сьогодні Боня дуже, ну, взагалі не спала. Боня взагалі не спала я до четвертої ранку. У чотири ранку вона заспокоїлася і я. В неї була температура.
Не скажу, що, що висока, але тридцять дев'ять і п'ять була. І вона і хекала, і не спала. Ну, коротше, я не спала, і ото в чотири я заснула, тоді прийшла всім донька, і я пішла до неї ще в спальню, ще дві годинки поспала. Ну, в общем, собачки старіють, хворіють, і, і нічого з цим не зробиш. Я завжди, от вона не спить, і я не сплю, і думаю, Господи, дай Боже сили нам, і Боні, і мені, і всім нам це все пережити і витримати ці хвороби, і це все. Ну, це складно, складно, і нічого з цим не зробиш. Собачки старі, вони не можуть жити вічно, так як і люди. Так, помию підлогу, трошки в мене буде годинка зайнятості, а потім, потім, потім буду відпочивати, можливо, навіть і посплю вдень, бо ж ніч така. Погодка така непогана в нас, та потепліло, дуже потепліло, просто потепліло, в будинку жарко, збавили опалення. От, і вроді би й дощу нема, сонячно. Коротше, з кумою созвонювалась, все, слава Богу. Живемо цей день. Українське насіння найсмачніше, яке я тільки пробувала. Розказую про паштет і прикріплю зараз рецепт. Інгрі... Ну, інгредієнти, які потрібні. два кілограми сала, два кілограми м'яса, кілограм печінки. Зазвичай робили з свиної печінки. Пробувала колись телячої, мені не зайшло. Одна велика цибулина або дві маленьких. Сіль перець за смаком, все на м'ясорубку, в нуль п'ять баночки, бо вони саме найкраще стерилізуються. І на водяну баню. В кого є автоклав, це буде в ідеалі. Якщо на водяній, на водяній бані чотири години, три з половиною, треба провіряти. Баночку прикриваєте кришечкою, не закатуєте, прикриваєте. І поступово підливаєте водичку. Паштет іде на все. Начинка для пирожків, для вареників, пельмені. Можете в макарони по-флотськи.